За мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте огляд за тиждень подій, які відбулися у Польщі. Сьогодні будемо говорити про ставлення Польщі до міграційної політики, також посилення боротьби із злочинцями, які приїжджають із-за кордону до Польщі. Підняли знову питання волинської трагедії, а також будемо говорити про можливі переговори України і Росії з погляду польських експертів. Все це далі в програмі. сьомого лютого у Ґданську відбулася зустріч єврокомісарів із польським урядом. Перші офіційні переговори між усіма членами нової комісії, можливістю донести до них польську точку зору на період лідерства Польщі у Раді Європейського Союзу. Підняли питання міграційного пакту і міграційної політики Євросоюзу. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла в Ґданську посилити контроль за міграцією до Євросоюзу. Очільниця Єврокомісії разом з єврокомісарами спілкувалися із представниками уряду Дональда Туска про плани польського головування у Раді Європейського Союзу. Урсула фон дер Ляєн висловила своє розуміння особливої ситуації в Польщі, яка прийняла мільйони біженців війни з України та кризи на східному кордоні, де білоруські і російські служби створили штучний шлях нелегальної міграції до Євросоюзу. Президентка Єврокомісії навіть оголосила про можливі депортації із Є С.
We have to look at migrants, irregular migrants being here in the European Union that have a no uh, right to stay here, so a negative decision on their asylum application.
Нам потрібно дивитися на нелегальних мігрантів, мігрантів у Європейському Союзі, які не мають права тут перебувати. Особи, які отримали негативне рішення щодо їхньої заяви про надання притулку.
They to their own country, and here we negative decision on their asylum application.
Вони повинні повернутися додому, на батьківщину, і тут ми представимо пропозицію прискорити ці повернення з Європейського Союзу.
They have to return home to their own country, and here we will present a proposal to speed up these returns in the European Union.
Говорили також про міграційний пакт. Після переговорів між урядом і Європейською комісією прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що Польща не прийме міграційний пакт, якщо в ньому буде передбачено будь-які додаткові квоти мігрантів у Польщі.
Powtórzyłem to dzisiaj pani przewodniczącej i cieszę się, że moja argumentacja znalazła też słuch, zrozumienie, że Polska nie będzie implementowała paktu migracyjnego w sposób, który by spowodował dodatkowe jakiekolwiek kwoty migrantów w Polsce.
Я повторив це пані президентці комісії, і мене тішить, що моя аргументація була сприйнята з розумінням, що Польща не буде імплементувати міграційний пакт, якщо це призведе до збільшення кількості мігрантів у Польщі.
Jesteśmy gotowi współpracować z każdym na rzecz ochrony Europy przed nielegalną migracją, natomiast Polska nie będzie przyjmowała żadnych kolejnych ciężarów.
Ми готові співпрацювати з кожним щодо захисту Європи від нелегальної міграції. Натомість Польща не прийматиме жодних додаткових тягарів.
Wzięliśmy na swoje barki i tak, wzięliśmy na swoje barki i tak więcej niż ktokolwiek mógł i tak więcej niż ktokolwiek mógł przypuszczać jeszcze kilka lat temu, że to jest w ogóle możliwe.
Ми взяли на свої плечі і так більше, ніж будь-хто навіть міг припускати, що це взагалі можливе.
Дональд Туск теж зазначив, що всі механізми, які дозволять більш ефективно захищати від напливу мігрантів, будуть підтримані, але, як він додав, переселення не захистить Європу від цього. Також Дональд Туск заявив, що Польща не платитиме штрафів за невиконання положень міграційного пакту Є С. Очільник польського уряду підкреслив, що прийняття Польщею біженців з України є достатнім викликом для держави, а якщо хтось хоче втілити цей пакт у життя, він має почуватися вільним це зробити, сказав Дональд Туск.
Nic nie zmieni naszej solidarności przede wszystkim z Ukrainkami i Ukraińcami, którzy są ofiarami wojny.
Ніщо не змінить нашої солідарності з українцями та українками, які є жертвами війни, і Україна може розраховувати на нашу солідарність.
Ukraina może liczyć na naszą solidarność, ale cała Europa musi zrozumieć, że Polska ponosi tego ciężary i mają nam pomagać, a nie nakładać jakieś nowe ciężary.
Але вся Європа має зрозуміти, що Польща через це має певні обтяження і має нам допомагати, а не накладати якісь нові обмеження.
Ja w rozmowach z moimi partnerami wykluczam tego, z moimi partnerami wykluczam, z moimi partnerami wykluczam, z moimi partnerami wykluczam.
Я в розмовах з моїми колегами не виключаю такого сценарію, що ніби Польща має щось зробити, бо так говорить міграційний пакт.
Ja w rozmowach z moimi partnerami wykluczam tego typu scenariusz. Właśnie, że Polska musi coś zrobić, bo tak mówi pakt migracyjny.
Також Дональд Туск заявив, що Польща не прийматиме мігрантів з Європи. Йдеться про релокацію, правила переміщення мігрантів викладені у міграційному пакті Є С. Очільник польського уряду заявив, що Польща не буде їх виконувати.
Polski rząd nie będzie marnował wysiłku policjantek, policjantów, żołnierzy, Straży Granicznej, bo oni tam czasami ryzykują życiem, na co dzień ryzykują zdrowiem, żeby ograniczyć do minimum, do narażenia nawet do minimum zagrożenie nielegalną migracją.
Польський уряд не марнуватиме зусиль поліції, військових, прикордонної служби, бо вони часом ризикують там життям, щодня ризикують здоров'ям, щоби зменшити мінімально, бо цілком не вдасться загрозу нелегальної міграції. І ніхто ні в Європі, ні в Польщі не марнуватиме зусиль на якісь нові політичні рішення.
Nikt ani w Europie, ani tu w Polsce nikt nie będzie tego wielkiego wysiłku i nie będzie tego wielkiego wysiłku i poświęcenia, nie będzie tego wielkiego wysiłku i poświęcenia, nie będzie tego wielkiego ani w Polsce nikt nie będzie tego wielkiego wysiłku i Kto to będzie mówił?
Якщо комусь у Європі прийде в голову вирішити, що Польща має приймати ще інші тягарі на себе, то незалежно від того, хто це говоритиме, я скажу, що Польща не робитиме цього і на тому крапка.
Ja powiem, że Polska tego nie będzie realizowała. Koniec, kropka.
Дональд Туск додав, що багато положень міграційного пакту надають інструменти для боротьби з нелегальною міграцією до Європи, але вони корисні для країн, які розташовані на Середземному морі і в Західній Європі. Прем'єр-міністр Польщі наголосив, що буде послідовним у вимаганні від Євросоюзу підтримки у справі нелегальної міграції. У травні минулого року, нагадаю, міністри фінансів Євросоюзу остаточно схвалили міграційний пакт. У ньому, зокрема, йдеться, що країни-члени діятимуть солідарно, підтримуючи мігрантів з країн, які стикаються з найбільшим міграційним тиском. Проти пакту тоді проголосувала, зокрема, Польща. Також цього тижня Дональд Туск на тлі розмов про міграційний пакт заявив, що Польща буде депортувати іноземців, які порушать закон. Про це далі в програмі.
Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про рішучу боротьбу з організованою злочинністю серед іноземців. У Ґданську після зустрічі із Єврокомісією очільник польського уряду повідомив, що доручив Міністерству внутрішніх справ та адміністрації і Міністерству юстиції підготувати план негайного реагування на цю проблему. Кожен, хто відвідує Польщу, користується нашою гостинністю, але брутально порушивши закон, буде депортований, підкреслив Дональд Туск.
W najbliższych dniach te decyzje będą miały swój praktyczny wymiar. Mamy zbyt dużo przykładów w ostatnim czasie, które świadczą o tym, że tolerancja dla tego typu zachowań przynosi bardzo złe efekty.
Найближчими днями ці рішення набудуть практичного виміру. Ми маємо надто багато прикладів останнім часом, які свідчать про те, що толерантне ставлення до такої поведінки приносить дуже погані наслідки.
Więc spodziewajcie się Państwo w najbliższych dniach zdecydowanych akcji, które ograniczą przestępczość, zdecydowanych akcji, które w najbliższych dniach zdecydowanych akcji, które ograniczą przestępczość, także jeśli które ograniczą przestępczość akcji, które ograniczą przestępczość, także jeśli chodzi o środowiska migrantów i obcokrajowców przebywających w Polsce.
Тож найближчими днями варто сподіватися рішучих дій, які обмежать злочинність, зокрема, коли мова йде про середовище мігрантів та іноземців, які перебувають у Польщі.
Іноземці, які приїжджають до Польщі, все частіше вчиняють тут злочини. Про це говорить доктор Маріуш Соколовський в ефірі Першого каналу Польського радіо. Колишній речник головного управління поліції підкреслив, що найжорстокіші злочини скоюють насамперед грузинські, українські, чеченські та білоруські злочинні групи. Маріуш Соколовський підкреслює, що польська поліція має обмежені можливості охопити такі злочинні групи. Про багато фактів поліція не знає, бо жертви злочинів часто із тих же середовищ іноземців не повідомляють про них, бо бояться. Маріуш Соколовський теж посилається на публікацію в журналі «Плюс-мінус» додатку до щоденника Жечпосполіта, де читаємо, що жорстока злочинність повернулася до Польщі наче з дев'яностих років, за винятком того, що гангстерів замінили іноземці зі Сходу. Про це із Маріушем Соколовським говорив Кшиштоф Гжещовський у програмі Першого каналу Польського радіо в само полудні, тобто опівдні. Ця злочинність іноземців, особливо зі східного кордону, каже Маріуш Соколовський, помітна вже деякий час. Ось на що нарікає поліція. Вони теж це бачать, і це потроху стає очевидним у поліцейській статистиці, якщо брати до уваги іноземців, які скоюють злочини, навіть найжорстокіші, то це вже великий відсоток, каже Маріуш Соколовський.
Muszę powiedzieć, że o wielu sprawach tego typu my w ogóle nie mamy pojęcia, nie wiemy, bo tu musimy mówić o bardzo dużej ciemnej liczbie.
Варто сказати, що про багато таких справ ми взагалі не маємо уявлення, бо тут мова про дуже велику темну кількість.
Bo jeśli dzisiaj mówimy o przestępczości tej brutalnej obcokrajowców, to przede wszystkim mówimy tutaj o grupach gruzińskich, ukraińskich, czeczeńskich, białoruskich i bardzo często jeszcze dzisiaj te grupy popełniają przestępstwa na swoich własnych współobywatelach, którzy są tutaj na terenie naszego kraju.
Тому що сьогодні, якщо ми говоримо про жорстокі злочини з боку іноземців, ми говоримо насамперед про грузинські, українські, чеченські та білоруські групи. І дуже часто навіть сьогодні ці групи вчиняють злочини проти власних громадян, які перебувають тут у нашій країні.
Bardzo często są to osoby zastraszone, które nie zgłaszają tego i o tym policja nie wie.
Дуже часто це перелякані люди, які не повідомляють про це, і поліція про це не знає.
Problemem również, jeżeli chodzi o walkę z tego typu grupami, jest
To, że to są grupy działające metodami bardzo brutalnymi, to jest jedno, a po drugie bardzo hermetyczne grupy.
Проблема, коли йдеться про боротьбу з такими групами, полягає в тому, що це групи, які діють дуже жорстокими методами.
Bardzo hermetyczne, bo w ich skład wchodzą często ludzie pochodzący z jednej miejscowości, niewielkiej, z jednej wioski.
Це одне, а по-друге, це дуже закриті групи, дуже герметичні, тому що часто вони складаються з людей з одного містечка, одного села.
Wprowadzenie tam jakiegokolwiek agenta policyjnego, praktycznie człowieka z zewnątrz jest niemożliwe.
Залучити будь-якого поліціянта, людину зі сторони практично неможливо.
A jeśli na to wszystko nałożymy jeszcze problem, z jakim dzisiaj boryka się policja, problem, którym jest brak kadr i to spora liczba policjantów, którzy odeszli w ubiegłych latach ze służby i to doświadczonych funkcjonariuszy, to to nie przedstawia się zbyt dobrze.
А якщо до всього цього додати ту проблему, з якою сьогодні бореться поліція, проблему неукомплектованості та великої кількості поліцейських, які залишили службу в останні роки, причому досвідчених, то картина виглядає не надто гарною.
Ja od kilku przedstawia się zbyt dobrze.
Я вже кілька місяців кажу, що хвилююся за нашу безпеку, якщо щось не зміниться.
Ja od kilku miesięcy już mówię o tym, że obawiam od
Kilku miesięcy już mówię o tym, że obawiam się o bezpieczeństwo nasze, jeśli coś się nie zmieni.
Міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Сімоняк в інтерв'ю одній з комерційних радіостанцій сказав, що це результат неконтрольованого напливу іноземців останніми роками, і він згадав особливо про громадян Грузії в негативному контексті. Крім того, Марек Дияк, колишній директор кримінального відділу Головного управління поліції, в згаданій статті у Жечпосполітій сказав, що грузинська злочинність є жорстокою і має вимір терористичних актів, так говорить ведучий першого каналу польського радіо Кшиштоф Гжесьовський. Контролювати таких людей на кордоні теж складно, бо в'їзд їхній на територію Польщі є вільним через безвіз. Це підтверджує і Маріуш Соколовський. Багато людей приїжджають до Польщі з східного кордону, до шенгенської зони, і тут наче розчиняються, бо можуть вільно пересуватися.
Tutaj zostają i tutaj być może myślą sobie, że mogą rozwijać skrzydła i o ile na samym początku działają wo- wobec swoich współobywateli i na nich popełniają przestępstwa, to potem
Вони залишаються і тут, мабуть, думають, що можуть розправити крила, і хоча спочатку вони діють проти своїх співгромадян і чинять проти них злочини, потім їхнє бажання заробити більше, діяти в більших масштабах зростає, і це вже видно.
Zarabiać więcej, żeby działać na szerszą skalę, jest coraz większa i to jest już widoczne. Jeżeli weźmiemy pod uwagę całą tę liczbę osób, która z Gruzji przyjechała do nas, to policja dzisiaj szacuje, że około jedna czwarta to są osoby, które łamią prawo na terenie naszego państwa.
Якщо брати до уваги всю кількість людей, які приїхали до нас із Грузії, то поліція на сьогоднішній день оцінює, що близько чверті цих людей – це люди, які порушують закон у нашій країні.
Więc wśród wszystkich osób, które przyjechały do naszego, do naszego kraju zza wschodniej granicy, to w tej nacji jest najwięcej osób według szacunków policyjnych, gdzie mamy do czynienia z osobami właśnie łamiącymi prawo, które decydują się na taki sposób zarabiania na terenie naszego, naszego kraju.
Тож серед усіх людей, які приїхали до нашої країни з-за східного кордону, за підрахунками поліції, серед громадян Грузії найбільше людей, які порушують закон і вирішують таким способом заробити гроші в Польщі.
Ja nie chciałbym wszystkich osób, które przyjechały do naszego kraju, wrzucać do jednego worka, bo to będzie szkodliwe dla nich.
Я не хотів би всіх людей, які приїхали до нашої країни, ставити в один ряд зі злочинцями, бо це було б для них шкідливим.
Natomiast niestety pamiętajmy, że tak jak kiedyś Polacy w dużej mierze wyjeżdżali do Wielkiej Brytanii, sporo przestępców polskich pojechało tam właśnie, tak tutaj nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę obywateli Ukrainy, jeszcze raz na to zwrócę uwagę, na obywateli Czeczenii, w momencie, kiedy rozpoczęła się wojna, zechcieliśmy im pomagać.
Але, на жаль, пам'ятаємо, що так само, як колись поляки масово виїжджали до Великої Британії, туди поїхало багато польських злочинців. Тому тут, навіть якщо взяти до уваги громадян України, я ще раз зверну увагу на це, громадян Чечні, коли почалася війна і ми хотіли їм допомогти, ми керувалися відкритим серцем.
Kierowaliśmy się otwartym sercem, to do naszego kraju przyjęliśmy także sporą grupę tych, którzy na tę pomoc w ogóle nie zasługują i którzy mają inny pomysł na funkcjonowanie w Polsce tutaj.
Ми також прийняли в нашу країну велику групу тих, хто зовсім не заслуговує на цю допомогу і хто має інше уявлення про функціонування в Польщі тут.
I są to ludzie, którzy trudnią się zbojami, bo to potrafią robić, bo stamtąd przyjeżdżają.
І це люди, які займаються грабежами, тому що вони вміють це робити, тому що вони цим займалися.
Są to ludzie, którzy często posługują się niebezpiecznymi narzędziami przy popełnianiu przestępstw. Ja się obawiam tego, że za moment, kiedy jeszcze zakończy się, mam nadzieję, wojna na terenie Ukrainy, to jeszcze do nas napłyną
Це люди, які часто використовують небезпечні знаряддя для скоєння злочинів. Я боюся, що коли закінчиться війна в
Też grupy ludzi, którzy, czy ludzie, którzy walczyli do tej pory, którzy mają problem, będą mieli problem natury psychicznej, będą poddani tam nieustannemu stresowi, dostęp do broni, to jest kolejna rzecz.
Я сподіваюся, що закінчиться. До нас приїдуть групи людей або люди, які до цього часу воювали, у них будуть проблеми психологічного характеру, вони там піддаються постійному стресу, вони мають доступ до зброї.
I ludzie, którzy też przyjadą tutaj też być może rozwiązywać swoje problemy osobiste, szukając swoich partnerek, które wyjechały tutaj, które rozpoczęły życie na, na bazie własnych metod.
І вони, які теж сюди приїдуть, теж можуть вирішувати свої особисті проблеми, шукаючи своїх партнерів, які виїхали звідти, які почали тут своє життя своїми методами.
I to jest też niebezpieczne dla naszego kraju. I dzisiaj jest potrzebne bardzo duże wzmocnienie tego pionu do walki z tą przestępczością zorganizowaną, czyli przy czym tą przestępczością zorganizowaną, czyli przy czym tą przestępczością właśnie rosyjskojęzyczną osób, które wywodzą właśnie rosyjskojęzyczną osób, które wywodzą się z tych właśnie krajów, o których wcześniej wspomnieliśmy.
І це теж небезпечно для нашої країни. І сьогодні нам потрібне дуже велике посилення боротьби з організованою злочинністю, а саме злочинністю російськомовних вихідців із тих країн, про які ми згадували раніше.
Згадуючи про війну в Україні і людей, які пізніше приїдуть до Європи, пан Соколовський повторює дещо тезу президента Польщі Анджея Дуди. Він на початку тижня заявляв, що повернення українських військових з війни може призвести до зростання транснаціональної злочинності і закликав партнерів посилити безпеку в Україні. Про це польський президент заявив в інтерв'ю виданню Financial Times. Він зазначив, що злочинність може перекинутися через українсько-польський кордон, а також, як пише Громадське, потрапити до Західної Європи і США. Дуда тоді порівняв це з ситуацією, коли після розпаду Радянського Союзу бандитизм, за його словами, поширився серед ветеранів війни в Афганістані. Президент Польщі говорить, що багато хто з українських ветеранів страждатиме від посттравматичного стресового розладу, і вони повертатимуться до своїх населених пунктів, де знайдуть зруйновані будинки, заводи, фабрики без роботи і перспектив. На цю заяву президента Польщі відреагували в Українському міністерстві закордонних справ, зазначивши, що після дві тисячі чотирнадцятого року, коли сотні тисяч українців вже пройшли через фронт, жодного суттєвого загострення злочинності чи загроз для Польщі або Європи не спостерігалося. Також українське зовнішньополітичне відомство запевнило, що Україна займається адаптацією, соціалізацією та інтеграцією воїнів. Ось цитата. «Українські воїни і ветерани не є загрозою, а фактором безпеки для України, Польщі та всієї Європи. Вони є запорукою вільного і стабільного європейського майбутнього». Кінець цитати. Також у Міністерстві ветеранів України заявили, що некоректно порівнювати повернення радянських військових з Афганістану, адже українські ветерани – це захисники, які боронять свою землю від загарбника. Хоча і визнали, що існують виклики, пов'язані з поверненням українських військових до мирного життя, однак, втім, міністерство наголосило, що вже працює над створенням ефективної системи підтримки. Нагадаю, з Маріушем Соколовським говорив Кшиштоф Гжешовський, журналіст Першого каналу Польського радіо, а Маріуш Соколовський – це колишній речник Головного управління поліції.
Ідемо далі. Ви слухаєте підсумки тижня у Польщі, справи й події, які можуть або також стосуються польсько-українських взаємин. Депутати польського Сейму цього тижня обговорювали пропозицію змін до закону про Інститут національної пам'яті. Ця зміна передбачає покарання за так звану брехню про волинську трагедію. Нагадаю, минулого тижня під час зустрічі в Кракові українського президента Володимира Зеленського і спікера польського Сейму Шимона Головні торкалися питання ексгумації жертв волинської трагедії. Після зустрічі спікер Сейму Шимон Головня на платформі X написав, що спілкувався з Володимиром Зеленським про історію. Ось його цитата: «Для нас Волинь – це принципове питання, і ми хочемо, аби ми могли поставити свічку на могилах наших близьких». Президент український запевнив, що дав зелене світло на процес ексгумації. Все має початися швидко, написав Шимон Головня. Також він дав коментар з цього приводу польським журналістам ПАПу, Т В Н двадцять чотири і Т В П. Ось пряма мова. Це була хороша розмова на прохання української сторони. Ми, звісно, говорили про нашу історію, і моя позиція тут чітка і неодноразово повторена нашим українським партнерам. Для нас це принципове питання, тому що це питання цивілізаційне. Ми просто хочемо знати, де поховано наших близьких, мати можливість запалити свічки на їхніх могилах, і це все. Президент Зеленський запевнив, що з його боку є абсолютне і не може бути більш зеленого світла для процесу ексгумації, що міністерські комісії, які засідали, також працюють над тим, аби цей процес було здійснено якнайшвидше і що все має пройти швидко. Доповідач по проєкту у польському сеймі, проєкту внесення змін, колишній міністр освіти Польщі Пшемислав Чарник зазначив, що, цитую, героїзація Степана Бандери відбувається все частіше через зростання кількості українських біженців у Польщі. Це, власне, щодо внесення змін до закону про Інститут національної пам'яті. А тому зміни до закону мають врегулювати це питання.
Zakaże pod groźbą kary. Po pierwsze, kłamstwa banderowskiego.
Вони заборонять під загрозою покарання, по-перше, бандерівську брехню, брехню про те, що відбувалося на Волині і Східній Малопольщі вісімдесят два і вісімдесят років тому.
Kłamstwa na temat tego, co się działo na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej osiemdziesiąt dwa lata temu i osiemdziesiąt lat temu. Zakaże kłamstwa banderowskiego pod groźbą kary. Zakaże także gloryfikowania Bandery i ideologii nacjonalistycznej Bandery i ideologii nacjonalistycznej banderowskiej też pod groźbą kary.
Заборонять також глорифікацію Бандери і націоналістичну бандерівську ідеологію, також під загрозою покарання.
Історичний відступ. Східна Малопольща у міжвоєнний період історії Польщі найменування території воєводств Львівського, Тернопільського, Станіславівського з переважною на ній більшістю українського населення, на якій згідно з законом Сейму Польської Республіки від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, який так і не набрав чинності, планувалося створити автономію Східної Малопольщі.
Але продовжимо далі про виступи у польському сеймі. Депутатка від громадянської коаліції Івонна Каролевська розкритикувала проєкт від партії «Право і справедливість», застерігши, що він може поставити під загрозу переговори з Україною щодо ексгумацій і поховання жертв волинської трагедії.
Na Wołyniu doszło w latach czterdziestych do okrutnej zbrodni ludobójczej.
На Волині в сорокових роках було вчинено жахливий злочин геноциду.
Tego nikt nie kwestionuje. Pamiętamy i upamiętniamy ofiary tamtych tragicznych wydarzeń, potępiamy sprawców.
Цього ніхто не заперечує. Ми пам'ятаємо і вшановуємо жертви цих трагічних подій і засуджуємо злочинців.
Ten problem trzeba rozwiązać. Rodziny pomordowanych mają święte prawo pomodlić się na grobach swoich przodków.
Цю проблему треба вирішити, а родичі убитих мають святе право помолитися на могилах своїх предків.
Tego dążymy, prowadząc z rządem ukraińskim konstruktywne negocjacje. Projekt złożony przez polską widocznie w tym momencie i w takiej formie może tylko nasypać piachu w tryby tego delikatnego procesu i uniemożliwić rodzinom pomordowanego delikatnego procesu i uniemożliwić tego delikatnego procesu i uniemożliwić rodzinom pomordowanego procesu i uniemożliwić rodzinom pomordowanym na kolejne lata godnego uczczenia ich pamięci.
Ми цього прагнемо, ведучи з українським урядом конструктивні переговори. Проєкт, який подала ПІС в цей час і в такій формі, може тільки насипати піску в механізм цього делікатного процесу і унеможливити родинам убитих ще багато років гідно вшановувати їхню пам'ять.
Доктор Даніель Боцьковський із університету в Білостоку критикує також поданий ПІСом законопроєкт про так звану волинську брехню. Прийняття цього закону може знищити дії, які призвели до початку ексгумаційних робіт, сказав експерт в ефірі Польського радіо двадцять чотири.
Poprzez te grupy ekshumacyjne, wydobywając te szczątki, chowając je, ustalamy przyczyny śmierci, oznaczamy miejsca, w których szczątki zostają złożone.
Через роботу тих ексгумаційних груп ми, знаходячи, ховаючи останки тих людей, встановлюємо причини смерті, фіксуємо місця, де їхні тіла поховано. І це те, що формує взаємини.
To jest coś, co będzie relacją tego typu ustawa.
Закон у такому вигляді може зіпсувати ці справи і знову призвести до конфлікту, бо з польського та українського боку є багато людей, які радикально, дивлячись на історію, хочуть використати її політично.
Może popsuć te rzeczy, doprowadzić znowu do konfliktu, bo po stronie polskiej i po stronie ukraińskiej jest bardzo wiele osób, które radykalnie patrząc na historię chcą ją wykorzystać politycznie.
У квітні під Тернополем планують розпочати перші ексгумаційні роботи. Після вилучення останки будуть досліджені польськими археологами та антропологами у співпраці з представниками української сторони. Ще одна тема, про яку варто згадати – питання майбутніх перемовин про припинення війни чи перемир'я між Росією та Україною. Польський експерт генерал відставці Станіслав Козей вважає, що обидві сторони настільки втомилися від війни, що зацікавлені в переговорах, які могли би привести до компромісу і перемир'я. Україні, ймовірно, доведеться змиритися із втратою однієї п'ятої території, сказав він в ефірі першої програми Польського радіо. Говорив із ним Кароль Сурувка.
Tak, widać wyraźne zmęczenie tą wojną, takie wynikające po prostu z intensywności działań.
Так, є явна втома від цієї війни, яка є наслідком просто інтенсивності операцій.
Ta wojna, zauważmy, jest prowadzona na wyczerpanie.
Ця війна, зауважимо, ведеться на виснаження.
Obydwie strony walczą, atakując co tylko się da po jednej stronie i po drugiej, zwłaszcza Rosja atakuje Ukrainę, więc Ukraina jest już zniszczona wojną.
Обидві сторони воюють, атакуючи все, що можуть, то з одного, то з другого боку. Особливо Росія нападає на Україну, тому Україна вже спустошена війною. Людям, звичайно, хотілося б перевести дух, але з російської сторони те саме.
Ale podobnie jest trochę po stronie rosyjskiej. Być może tego tak na co dzień nie widać, w badaniach opinii publicznej rosyjskiej przynajmniej nie widać, chociaż te badania mogą być wątpliwe.
Можливо, цього не видно на щодень, принаймні цього не видно в російських опитуваннях, хоча ці опитування можуть бути сумнівними. Але ми вже чуємо про різні економічні загрози, ми чуємо про якісь сигнали соціальних негараздів, тому я думаю, що і Путін, і Зеленський зацікавлені в тому, щоб нарешті сісти за стіл і спробувати хоча б досягти перемир'я.
No ale słyszymy już o różnych zagrożeniach gospodarczych, słyszymy o jakichś sygnałach niepokojów społecznych, więc myślę, że zarówno Putin, jak i Zełenski są zainteresowani, aby usiąść wreszcie do stołu i spróbować doprowadzić przynajmniej do rozejmu.
Я кажу про перемир'я, тому що досягти мирного договору між Росією та Україною не виглядає реалістичним.
Mówię do rozejmu, bo nie wydaje się realne doprowadzenie do traktatu pokojowego.
Тож на яких умовах це припинення війни можливе? Чи на умовах Дональда Трампа, чи на невигідних для України умовах? Чи це буде збереження тих територій, які Росія захопила за останні роки за Росією, як це бачить експерт?
No ja sobie wyobrażam, że po prostu obydwie strony, zarówno Rosja, jak i Ukraina, muszą od czegoś ustąpić ze swoich maksymalnych celów.
Ну, я вважаю, що обидві сторони, і Росія, і Україна, повинні просто відмовитися від чогось зі своїх максимальних цілей.
Słyszymy, maksymalne cele Putina to są nie tylko zajęcie tych terytoriów, ale po prostu podporządkowanie sobie Ukrainy, tak?
Ми чуємо, що кінцеві цілі Путіна – це не лише захоплення цих територій, а й просте підпорядкування України.
Obalenie władzy obecnej, zainstalowanie tam władzy prorosyjskiej, no, czyli zwasalizowanie Ukrainy.
Повалити нинішню владу і поставити там проросійську владу, тобто зробити Україну васалом – це цілі Путіна.
To są cele Putina.
Цілі України – повернути окуповані території.
Cele Ukrainy to jest odbicie tych terytoriów okupowanych.
Схоже, що сьогодні, якщо Трамп дійсно хоче досягти перемир'я, йому доведеться змусити обидві сторони піти на певні поступки.
Wydaje się, że na dzisiaj, jeśli Trump chce rzeczywiście doprowadzić do rozejmu, to jednak musi zmusić obydwie strony do pewnych ustępstw.
Це може бути тільки компроміс. Тому, напевно, Путіну доведеться задовольнитися, якщо це перемир'я дійсно відбудеться, лише тим маленьким шматочком з усієї страви, яку він собі замовив, бо вся страва – це вся Україна, і тут йому, мабуть, доведеться задовольнятися просто окупацією тих територій, які він захопив.
To może być tylko kompromis. W związku z tym Putin musi zadowolić się chyba, jeśli by rzeczywiście miał ten rozejm zaistnieć, no to Putin musi się zadowolić tylko takim kęsem z całego dania, jakie sobie zafundował.
Чи зможе Путін це зробити? Невідомо. Так само Україна. Україна говорить про необхідність повернення цих територій, але, мабуть, доведеться змиритися з тим, що території, які утримує Росія, фактично залишаться російськими ще довго-довго.
Całe danie to jest cała Ukraina, a tu chyba będzie musiał zadowolić się tylko okupacją tych terenów, które ma w tej chwili. Czy na to będzie zdolny Putin? Nie wiadomo.
Навіть не відмовляючись колись від якогось дипломатичного відновлення, але насправді це буде просто втрачена п'ята частина України.
Podobnie Ukraina. Ukraina mówi o konieczności odbicia tych terytoriów, ale zapewne będzie musiała pogodzić się z tym, że to jest jedna piąta Ukrainy po prostu utracona.
Чи вдасться досягти цього компромісу – це відкрите питання.
Czy uda się do tego kompromisu doprowadzić, to jest pytanie otwarte.
Це був генерал відставці Станіслав Козей. Він давав коментарі на першому каналі Польського радіо, говорив із ним Кароль Сурувка. А ви слухали підсумки тижня у Польщі, і за мікрофоном працював Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.